365 днів про взаємовідносини. День 19. Створені Божими дітьми. І так, на цьому хочу заакцентувати вашу увагу. Ми були створені не як слуги, не як раби. Ми були створені як діти Божі. Тобто Бог мав на увазі, що кожен із нас не буде працювати на нього. Як кажуть, я працюю на Бога, я там служу йому. Тому що якщо ми продовжуємо працювати на, це означає ми найманці. Бог каже, я планую, що ви будете разом зі мною працювати на ниві Божій. При цьому, це, знаєте, як родинний бізнес. Ми будемо створювати разом, ми будемо рухатися разом, ми будемо благословінням як сімейні люди, родинне коло. Ми будемо мати і продовжувати цей бізнес як те, що приносить благо і задоволення, щастя і благословіння для всіх людей навколо вас. Це фундаментальна істина, яку ми маємо зрозуміти і яку маємо прийняти. І, на жаль, про це мало хто говорить. Про те, що ми є діти Божі, про це фактично ніхто не говорить, а найчастіше стараються людину поставити в позицію слуги або раба. Ти не знаєш, ти не можеш, ти не вмієш. І так людина залишається найманцем все своє життя. Тобто, знаєте, як вона щось має доказати або догодити, або зробити для того, щоб завоювати благословіння. Але Слово Боже про це не говорить. Воно каже навпаки, ви не сироти, ви діти, ви прийняті батьком. І Бог каже, я створив саме для цього тебе. А тепер дивіться, які це дає привілеї. Якщо я маю такого батька, то чи прийдеться мені переживати або думати про те, що я маю завтра їсти, що я маю завтра пити, як я маю завтра одягнутися, за що я маю завтра проживати? Якщо є успішний бізнес у мого батька, то логічно, що я буду мати благословіння. Логічно, що кожен раз, як дитина Божа, я буду мати відповіді на своє питання. Логічно, що Бог не залишить і не покине. Він не залишає дітей своїх. І Він дає можливість нам розвиватися і рости. Лише розглядаючи Божу працю як спільну справу, ми можемо по-справжньому співпрацювати з Христом. Співпраця означає робити разом. Це не означає я собі окремо, Бог собі окремо. Ми творимо разом. І уявляти про це або роздумувати про це варто кожному. Це дає ще одне відкриття. Я член великої Божої сім'ї. Я дитя прийняте, любиме і благословенне. В Бозі немає відкинутих, непотрібних. Бог приймає і називає своїми тих, хто приймає його як свого батька.